Читання, уроки сімнадцять вісімнадцять, частина чотири. Тема уроку Леся Воронина «Знайомий сніговик». На сьогоднішньому уроці ми з вами знайомимося з українською сучасною письменницею Лесею Ворониною. Давайте з вами прочитаємо інформацію про цю письменницю. Леся Воронина народилася в Києві в письменницькій родині. Змалку вигадувала неймовірні історії та розповідала їх своїм друзям. А задум першої книги з'явився ще в дитячому садочку. З дитинства прагнула боротися за справедливість, тому й відвідувала секцію східної боротьби. Але коли подорослішала, зрозуміла, що всіх не переможу, і тоді поклала цю відповідальну місію на героїв своїх книжок, згадує Леся Воронина. Її книжки універсальні, їх можна читати в будь-якому віці і щоразу відкривати щось нове. Скажіть мені, будь ласка, чим захоплювалася письменниця в дитячі роки? Підкресліть. Перегляньмо з вами відеофрагмент. В кінці відеофрагмента перекажіть одну з порад юним письменникам від Лесі Ворониної.
Коли ви почали усміхатися, я питала, чи ви дофантазовуєте оту книжку, яка вам страшенно сподобалася, яку ви перечитували. Якщо ви хочете оці лінії сюжетні повернути по-своєму, це вже є момент творчості і вашого потягу до того, щоб писати і створювати щось своє. Я раджу це записувати. Чим більше ви будете записувати, ну, є ще така небезпека. Якщо ви будете приставати до всіх своїх дорослих і родичів, і друзів, і казати, а ну послухай моє оповідання або послухай мого віршика, і вони будуть терпляче слухати і завжди хвалити, це не завжди буде правдою. Особливо бабусі, якщо будуть казати, що ти найталановитіша дитина у світі, не одразу вірте. Ви перевіряйте це на своїх друзях у школі. Якщо вас просять, щоб ви і далі розповідали свої історії, і далі читали те, що ви написали, це тест на те, що справді ви пишете щось цікаве і захопливе.
Скажіть, будь ласка, так яку пораду давала Леся Воронина юним письменникам? А чи виникало у вас бажання складати історії, які зацікавили б ваших друзів? А що могло б захопити ваших друзів?
Дуже добре. В наступному завданні попрацюємо з вами із назвою твору та ключовими словами. Отже, спробуйте з'єднати твір та ключові слова щодо змісту цього твору. Прочитаємо назви творів. Пауль Маар «Що не день, то субота», Джеремі Стронг «Гармидер у школі», Іван Андрусяк «Вісім днів із життя Бурундука», Езоп «Хлібороб і орел». І прочитаємо ключові слова. Літачки, дріжджі, ванна, футбольна гра, зніще, сельце, стіна, шапка, цятки, водолазний костюм. Отже, які ключові слова підходять до твору «Що не день, то субота» Пауля Маара? Так, цятки, водолазний костюм. А які ключові слова підходять до твору «Гармидер у школі» Джеремі Стронга? Чудово, літачки, дріжджі, ванна. А до твору «Вісім днів із життя Бурундука» Івана Андрусяка? Так, футбольна гра «Зніще». І відповідно до твору «Хлібороб і орел» Езопа. Так, сельце, стіна, шапка. Перегортаємо з вами сторіночку. Сторіночка у нас вісімнадцята. Леся Воронина, автор, автор творів «Таємне товариство боягузів» або «Засіб від переляку номер дев'ять», «Сни Ганса Християна», «Планета смугастих равликів» та багатьох інших. Скажіть мені, будь ласка, які твори написала Леся Воронина? Дуже добре. Попрацюємо з вами із вправою «Черепашка-сорока». Прочитайте чистомовочку повільно, як повзе черепашка. Другий раз прочитайте швидко, як скрикоче сорока. А третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, чітко вимовляючи кожне слово. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Молодці! Прочитайте уривочок тексту, який у нас надрукував Незнайко. Спробуємо уявити себе вчителями та виправити помилки. Оля лежала в ліжку й сумно дивилася на ялинку. Так, тут помилки в двох словах. Лежала з літерою Е Так, дивилася з літерою И, дивилася на ялинку. Читаємо наступне речення. Скільки подарунків у неї в ці новорічні свята? Так, тут все правильно. Наступне речення. Тато й мама так хотіли, щоб вона не журилася. Також бачимо, що тут все правильно. Читаємо останнє речення. Усі діти на дворі грають у сніжки, їздять на санчата і лижам, а вона лежить хвора. Так, на санчатах закінчення ах і лижах закінчення ах. Виправляємо, адже ми знаємо, що якщо у нас місцевий відмінок, то закінчення в множині або ях, або ах. Дуже добре, молодці. Ну що ж, сьогодні ми з вами прочитаємо уривочок твору Лесі Ворониної «Знайомий сніговик». Можете поставити відео на паузу і прочитати самостійно цей твір, а можете прочитати разом із диктором.
До кімнати увійшла мама, погладила дочку по гарячому чолу. Не сумуй, сьогодні різдвяна ніч, а цієї ночі збуваються бажання. Мама вимкнула світло й вийшла. Я хочу видужати, бігати на вулиці з дітьми, їздити з гори на санчатах. А ще я дуже хочу руде кошенятко, справжнє, думала Оля, тулячи до себе симпатичного іграшкового котика. У цю мить до неї долинув ледь чутний стукіт від вікна. Оля підбігла до вікна й припала чолом до шибки. Знадвору на неї дивилися двоє чорних очей вуглинок. Ніс морквина нетерпляче посмикувався, а рот гіллячка ворушився. Її сніговичок. Ти мені снишся? Але чому ти такий сердитий? Сердитий я від природи, яким зліпила. Ходімо. Сніговичок подав білу ручку, і дівчинка з острахом подала свою. Зараз її обпече холодом. Та ні, долоня занурилась у щось пухнасте й ніжне. Разом зі сніговичком опустилася на засніжену землю. А тепер тримайся, сказав сніговичок і підвів Олю до великих саней, що стояли під засніженим дубом. Сам сів попереду, дівчинка притулилася ззаду, їй здалося, що вона обхопила пухову подушку.
Поки їхні сани летіли, Оля не розтуляла очей. Нарешті спинилися на вершечку височенної гори. Гора була освітлена сотнями кольорових ліхтариків. Тут видніло повно сніговиків та дітей із санчатами. Оля поглянула на свого сніговичка. Може, поясниш, що тут роблять ці діти й сніговики? Ці діти зліпили взимку сніговиків. Щороку дедалі менше дітей ліплять нас. Уявляєш, що буде, коли взагалі перестануть ліпити? Ми загинемо. І тоді зима буде зовсім не такою. І Новий рік буде не той, і різдвяні свята не ті. От ми й вирішили виконати ваші найбільші бажання, а ще покатати вас із чарівної гори. А хіба ця гора чарівна? Так, ця гора нескінченна. Вона скінчиться тільки тоді, коли крикнеш «Досить!». Оля летіла з гори так, наче в неї виросли крила. Летіла з такою швидкістю, що забивало дух, але було так радісно, що хотілося співати. Так тривало довго, а може, лише мить. Відчула, що зараз лусне від радощів та нестримного сміху, і тоді вигукнула «Досить!». Дівчинка розплющила очі. У кімнаті щось змінилося. Але що? Так само вигравала блискучими прикрасами ялинка, так само лежали під ялинкою подарунки. Тільки що це? Кошеня. Її пухнасте іграшкове кошеня раптом поворушилося, стало на лапки, солодко потяглося й нявкнуло. Оля підбігла до кошенятка, притисла його до грудей. Двері відчинилися, мама, усміхаючись, підійшла до Олі, поцілувала в щоку і сказала: «Ось ти й видужала, температури нема». Дівчинка підбігла до вікна й подивилася туди, де стояв її сніговичок. Він зник, але Оля пам'ятала його обіцянку повернутися наступної зими, якщо вона його зліпить.
Попрацюємо з вами із текстом самого твору. Знайдіть у тексті відповіді на наступні запитання та виділіть їх. Що мама порадила хворій донечці?
Які бажання загадала дівчинка? А з яким настроєм сніговичок прийшов до Олі? А куди сніговичок привів Олю? І яким було це місце? Про що турбувався сніговичок? А що змінилося в кімнаті за час неймовірної подорожі? Та як змінився стан здоров'я дівчинки? А за якої умови сніговичок повернеться до Олі? А як ви думаєте, що допомогло Олі видужати? І як причетний до цього сніговичок? Перегляньмо з вами фрагмент мультфільму. Подумайте, що спільного у казці та в мультфільмі. Скажіть, будь ласка, що спільного у казці та у уривку мультфільмі? Уявіть, що режисер буде знімати мультфільм за твором Лесі Ворониної «Знайомий сніговик». Що можна порадити йому? А за що ви любите сніг? Який настрій викликає сніг у вас? Молодці! Чудова робота!